Тож для покриття за 5 хвилин нам треба самі нігті, липка стрічка, яка йде в комплекті, пилочка і серветки. Спочатку я спилюю свій старий манікюр, повністю прибираю довжину та підпилюю, як мені треба. Далі знежирюю спеціальним знежирювачем, а ви можете взяти звичайний спирт. Так, написано, що спочатку треба наклеїти липку стрічку на свої нігті, а зверху вже штучний ніготь. Я маю дуже серйозне лице, бо надіюсь на шикарний манікюр. І все вийшло! Воно приклеїлось наче міцно, а я розумію, що схема робоча, і продовжую це робити з усіма пальцями. Виглядає прикольно, мені незвично, що колір такий нарядний, наче святковий на свадьбу, але на один раз можна. Коротше, я натупила і мізинчик приклеїла іншою стороною, хотіла швидко його перевернути, а не тут-то було, бо віддерти його назад нереально. <laughs> Значить, триматися вони будуть добре. І ось результат. Вийшло прикольно, котяче око і стрази чуть-чуть вичурно, але сама робота нічим не відрізняється від